Всім привітики! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо дуже смачненьке солоденьке з моркви. Файний рецепт, сподобається всім, тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібно триста грам моркви, будемо натирати на дрібненькій терці. Дуже смачний рецепт, та ще й корисний, готую не вперше, тож ділюся з вами, можливо, вам також сподобається, ви також його приготуєте. Дивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі, а в кінці обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. І так, моркву ми вже натерли. Тепер беремо пательню, у мене пательня розміром двадцять шість сантиметрів, висипаємо нашу моркву. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, та не забувайте про вподобайки та коментарі. Тепер зверху будемо посипати шістдесят грамів цукру. Цукор можете коригувати по смаку, можете додати більше, можете додати менше. Все ретельно будемо зараз перемішувати. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Всім дякую! Тепер нашу пательню ставимо на плиту, будемо готувати на маленькому вогні десять хвилин, протушувати моркву. Час від часу можете перемішувати. За десять хвилин наша морква вже м'ягесенька, висипаємо в мисочку. Зараз будемо додавати ще ванільний цукор десять грам. Будемо додавати також кокосової стружки сто п'ятдесят грам. Також будемо додавати йогурту сто двадцять грам. Я додаю звичайний білий йогурт, можете додавати і зі смаками, який любите. Потрібно все ретельно перемішати. Рекомендую поставити нашу суміш в холодильник на десять хвилин. Тепер в іншу мисочку ще насипаємо кокосову стружку і зараз будемо формувати кульки. Коли сформуємо кульку, будемо обвалювати її в кокосовій стружці. І так будемо повторювати, поки не закінчиться наша суміш. Дуже люблю це солоденьке з морквою та кокосовою стружкою, воно дуже смачне, з'їдається в один момент, такі смачні цукерки з морквою та кокосовою стружкою. Всім рекомендую. Напишіть в коментарях, чи готуєте ви якісь ласощі з моркви, і як часто, і чи подобається вам.
Ось така красота у нас вийшла, ставимо в холодильник на десять хвилин. Тепер нам буде потрібен білий шоколад, розтоплюємо в мікрохвильовій печі на тридцять секунд. Тепер зверху будемо поливати білим шоколадом. Можна й не поливати шоколадом, це вже все по смаку, можна й чорним шоколадом. Також можна зверху посипати горішками. Ставимо в холодильник на тридцять хвилин. Ось таку смакоту ми з вами приготували. Всім, хто їсть, всім смачного. І ми зараз будемо смакувати ці смачні цукерки з моркви та кокосової стружки. Це неймовірно смачно та просто, обов'язково спробуйте приготувати, не пошкодуєте смачний, простий та швидкий рецепт, смачні ласощі для всієї сім'ї. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою. Всім па-па-па-па.